Так, все, вирішили. Саме головне, від'їхали від села, з Богом в дорогу. Юрасик серйозний, за рулем.
Що ти хочеш?
Їхати далеко. Ключів назбирав?
От чого?
До машини, а не от чого.
У мене машина туди-назад на ходу.
Все, добре.
Якщо що, проводку
Людка. Ой, Людка всілася так, щоб було зручно. Геть і на шию щось почепила. А Богдан на екскурсію разом з Людкою. <laughs> Все. Поїхали.
А ти куди їдеш?
З вами? А ще, може, хто попереднього відео не бачив і не знає, ми на Вінницю.
Бля.
Фу, заправились і навіть попристібалися. <laughs> По правилах. І рушаємо. Куди наш Юра без кави? Чекаємо, поки кави вип'є, тоді будемо їхати далі. Смачна
Що?
кава?
Добре.
Добре. Дороги, дороги, нічого не міняється. Але в мене Юра так завжди каже, це щоб вони були незабутніми. <laughs> Роки їздимо, роки одне і те ж.
Так щоб депутати гекали, бо як їдеш, кожен водитель споминає їх тут, а і президент наш.
Тату, маневруй, маневруй.
Та яка тут мене урок?
Маневруй, маневруй.
Давай.
Що, хочеш побачити?
Ага.
Да, круглі тюки.
Ох ти, скільки там далеко тюків. Поки дійшло, що то таке, краєвиди красиві. Ставочки виблискують.
Це не цікава дорога, зараз там.
На цій дорозі ми часто зустрічаємо куріпок. Не знаю, чи цей раз будемо бачити. А якось бачили навіть взимку їх ціле стадо. Хлопці чекають на вигрузку.
На загрузку.
Ну, на загрузку. Ну, з комбайнів на вигрузку. Їм на загрузку.
Череда. О, череда. О, а тут стада теж, тільки стада гусей.
Це лебеді.
Гусі.
Порода гусей лебеді. Це качки це.
Гусі, гусі.
Да, і дивися, всі білі.
Да.
Ні одного чорного немає.
Ну тут ось качки є теж.
Це гусі.
Тоже гусі?
Да, тільки молоді. А вон до скільки, подивися їх.
Туди далеко теж. Тут водойми. Водойми, а біля них гусі. Стадами прямо.
Диви, стовпи.
О, ще нам не дуже довго, і ми вискочимо уже на трасу. А попереду дощ. Хто бачить, що попереду дощ іде?
Де?
Дивись туди вперед далеко, і там сиво стоїть ось такий ліс, але він сивий.
А хто ще бачить, що за тим дощом сонце світить?
Я.
<laughs> Попереду дощ, за дощем сонце.
Зараз дивися, якщо машина.
Такий жив.
А яка тут дорога у вербах?
О, ремонт!
Верби і липи. Часто, що і ремонт якийсь, да, якийсь ремонт.
То що, ти не бачиш?
Ай, красавці. О, клас.
Ось знімай, знімай, подивися, дощ іде і покажи, як в Україні асфальт роблять дощем.
Ай, ну, дощ саме почався, хай роблять. А таки я мала рацію. Тут прийшов дощ, та ще й гарний. А який пар стоїть від асфальту. І дощик бере. <laughs>
Тільки заїхали.
Да, от ми в нього і в'їхали.
Тільки заїхали і тут почався.
Ну, от і все. Ми на трасі. З таким гарним дощиком, що тільки їхати б і їхати б, тако в безкінечність їхати б. Останній раз заїхали на каву перед Вінницею. Краса. Дай біля тебе сяду, сонце.
Дід.
О, погойдаємось, покавуємо, будемо їхати далі. Треба трошки було вийти розім'ятися. Тут так красиво. Красивенько. Верба. Тут можна було посидіти. Зараз десь маліше морозива куплять, поїдять, та й поїдемо.
Ти чуєш?
Що? От і Вінниця. Не бійся, тату, все буде добре.
Я й не боюсь.
Не встигли в'їхати в Вінницю, як відразу стали в пробку.